Лев зібрав усіх звірів і каже: хто зістрибне з он тієї високої гори, той може переспати з моєю левицею. Звірі залізли на гору, а лев став внизу і чекає. Чекає, чекає, раптом хтось вниз полетів. Бух! Ведмідь упав. І відразу поліз назад. Лев і каже: ну, Мішо, моя левиця сьогодні вся твоя. А той лізе і лізе. Лев каже: аго, ведмедю, ти куди? Спочатку я приб'ю того, хто мене звідти скинув. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одесит відвідує друга перед операцією. Значить так, слухай таки сюди, ньома. Санітаркам по п'ятдесят гривень, хірургу дві тисячі гривень, анестезіологу п'ять тисяч гривень. Щось я не зрозумів, Фіма, анестезіологу п'ять тисяч тільки за заснути? Слухай мене, ньома, заснути можна таки за п'ятдесят, решта таки за прокинутись. Любий святий Миколаю, коли я писав, що хочу завжди бути в формі, я трясця зовсім не те мав на увазі. На прийом до психолога прийшло подружжя, яке прожило в шлюбі вже п'ятнадцять років. На питання психолога, у чому їхня проблема, дружина почала гнівну тираду про все, що її не влаштовувало за всі ці роки. Вона говорила вже півгодини, не замовкаючи ні на мить. Зрештою, психолог встає, підходить до жінки, обіймає її, пристрасно цілує. Коли поцілунок закінчується, жінка залишається сидіти, мовчки застигши в зацепенінні. Психолог повертається до чоловіка і каже: вашій дружині це потрібно хоча б тричі на тиждень. Впораєтесь? Чоловік задумався, а потім відповідає: ну, я можу привозити її сюди по понеділках та середах, але по п'ятницях ми з друзями зависаємо у сауні.